Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».
Що скажете про сьогоднішній матч?
Скажу відверто, що, знаєте, <clears throat> ви пам'ятаєте, ми в предсезонному там відрізку спочатку ми готувалися, да? І ми дуже бажали зіграти з такою міцною командою, як Вікторія, в контрольному матчі. Я пам'ятаю хорошо цей матч, я запам'ятав його от этой накальною грою, постійна боротьба, ніхто не поступається, дійсно мужська така боротьба. І от сьогодні, <clears throat> не знаю чому так, але вдача на нашій стороні, ми забили такий вирішальний матч зі стандарта. І хочеться похвалити своїх хлопців. Знаєте, я їм в роздівалці сказав, що ну, хватить издеватися над нами, над командою, скільки ми можемо давати фору. Але це футбол, бачите, і нам за щось так відверто пощастило. Не знаю, але ми відпрацьовували ці стандарти, готувалися. Дуже, дуже міцний такий суперник. Я теж вітаю, ну, свою команду і, наверное, пожелати привітати команду суперників теж з хорошою грою. Може це, ну, в подальшому їм може це пригодиться, але я вважаю, що одна із сильніших команд, таких середнячок, міцний дуже. Ну, дуже я як тренер дуже хвилювався. Ви бачите, і не пішла гра в якому сенсі, ну, ми обратно пропускаємо. Я не знаю, що це за такий урок, але, ну, будемо розбиратися.
Пане тренере, чому, на вашу думку, Вікторія сьогодні програла?
Трохи в кінці гри загубили концентрацію, да, непотрібний штрафний зробили, да, з якого ми і пропустили. Хоч сказати, в цілому, ну, типова нічийна гра. От. Але ми десь загубили концентрацію в останні хвилини, да, ну, і пропустили. Але все рівно хочу подякувати хлопцям, що вони сьогодні витримали дуже важку гру, да, грали з хорошим суперником. От, і на фоні цього суперника виглядали не дуже, ну, зовсім непогано. Хоч в першому таймі зря віддали після забитого голу, зря віддали ініціативу, треба було розвивати успіх. Але ми трошки, трошки сіли, і того не треба було робити в першому таймі. Хоч в другому таймі в нас були два непоганих моменти, щоб реалізувати їх, забити гол, але ми то не змогли зробити, а Лівий берег зробив.
Нещодавно Вікторія підписала двох вихованців сумського футболу, маю на увазі Юрченка та Савицького, коли вболівальники зможуть побачити їх на футбольному полі.
Це молоді хлопці, яким ми зараз бачимо в них перспективу, от, і розраховуємо на них, але треба ще трішки потерпіти, і вони десь вийдуть в грі.
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».